Візок добрих казок.
Привіт, друзі! Одного сірого похмурого дня лив сильний дощ. Малесенькі дітки сиділи біля вікна та сумували. Тут малюки згадали, що чули від дорослих про те, що скоро свято буде та яке. Не можуть пригадати, котру годину поспіль. І запитання мамі завдали вони таке. Мама присіла біля своїх діточок, обійняла їх і повідала, що то за свято таке Великдень. Колись давно на світі Ісус був розіп'ятий, і на третій день, як заповідано, воскрес. Христове Воскресіння – це християнське свято, яке прийшло від Бога зі святих небес, встановлене на честь Воскреслого Христа, і немає більшого на світі торжества, встановлене на честь Воскреслого Христа, і немає більшого у світі торжества. Ось вже й чути святкові великодні дзвони, та видно, як люди прямують до церкви. У ці дні всі вітаються словами «Христос воскрес!», а у відповідь завжди чують «Воістину воскрес!».